Доброго дня! Мене звуть Надія. І я хочу вам показати відео про своїх курочок. У мене дві новини, дуже гарні. Да, ось. Думаю, чого вони жахаються? А воно моя кішка Соня прийшла контролювати. Тут на криші сидів голуб, і кішка прибігла, навірно, проганяти його. Ну, не про це. Про курочок. Вчора їм було шість місяців. Дуже я не обращала внимання на них, скільки петушків, скільки курочок. Але замітила те, що петухи дуже такі агресивні стали, і курочки почали ховатися від них. Коли я їх посчитала, а їх тільки сім штук. Я дуже розстроїлась, так як я купувала адлерські серебристі для того, щоб було курочки несли яйця. Але ж шість курочок – це дуже мало. Вон, бачите, та курочка. Я розкажу про неї новину. І що ми поїхали на базар. І що я зробила, зараз покажу. І я придбала чотири курочки. Сказали, легорни. Но не знаю, який, яка це порода. Може, ви знаєте, підскажіть, будь ласка. Це я натираю їм їсти мокре. Тут гарбуз, плюс буряк, картошка дрібна. І пересипаю е, тремо зерно. І все вони дуже гарно поїдають. Так що це моя перша новина. І зараз покажу другу. Зайшла я в курятник і дивлюся, лежить одне яйце. Ну, думаю, я ж положила обманку і не обращаю внимання на це. Коли додивилась, вже два лежить. І я підійшла. І дивіться, мої курочки занеслись. Два яйця маленькі. Ну, це перші яйця. Я думаю, це одна знесла ту ж курочку, що я вам показала. Так що яєчка я забираю і ложу обманку. Ці курочки теж несли яйця. Два знесли і все. Так як переміна місця жительства. Вони сиділи в клітках. Вони сказали їм один рік. Вони, це в мене вже сьогодні третій день. Вони взагалі не ходили. Голови опущені були, так як клітки були низенькі. І зараз я їх вигнала на сонечко. Хай получають вітамін Д.
Ну, їм дуже дико. Вони, мабуть, і сонця не бачили. Ото лапку підняла курочка. От так. У неї на другій лапці ніготь отпав. У сараї на тирсі була кров. Ну, нічого, я думаю, вони всі оці кихті, такі здорові. Вони всі повпадають. Голуби прилетіли поїсти. Бачите? Це їх прогнала від кормушки. Ось кормушка. І курочки їдять тут. Так що двома новинами я дуже рада. Маленьке, дивіться, яєчко, но я дуже рада. Це перше було, а це друге. Одне тут трошечки темніше, так як воно перше, а друге вже трошки світліше. Чому це я так говорю? Тому що на каналі Саня Новиков удивлявся, що його квочка стала нести яйця, і всі яйця різні, від темного до світлого. Він дуже так удивлявся, як будто ніколи не держав курей і ніколи цього не бачив. Але ж коли куриця починає нести яйця після перерива, в неї завжди темне яйце перше, друге світліше, і так починає. П'ять днів вона несеться. Тоді вона два дня або один день у неї перерив, і от також несе, починає яйце нести опять же ж темніше, а тоді світліше. І так всі кури несуться. Не то, що з першого дня до останнього вона несе одинакові яйця. Ні. Так що чому я звернула на це увагу? Як же я не можу показати своїх кроликів? Це дівчинка, то хлопчик. І це дві дівчинки. Об'їли сімено. Там насіння було зверху. Вони його дуже люблять. Вони об'їли, а гарбуз не хочуть їсти. В оцієї мамки оце четверо кроленяток було. Вони вже підросли. Їм уже п'ять місяців. О, це кролик. Боягуз ховається. Зерничко є. І також гарбуз. А, ці насіння не люблять, а ті насіння люблять. Різні. Які. А це кроленятка другої мамочки. Сіреньке і рябеньке. Тут два рябеньких. Боягуз.
І це їх батько. Красивий красавчик такий. Це другий кролик. Сидить, надувся. І тут мамця з маленьким кроликом. Там він і ззаді сидить, онушко виглядає. Так, як і вона. Кольором. Так що це мої курочки. Багато петушків. Надо їх убирати. Вони деруться між собою. Вон один сидить надутий. В голову. Такий він нещасненький чогось. О, чуєте? Це літній курятник. І обіжають курочок. Вони там вже ями повигребали, купаються в землі. Так що, друзі, це мої новини я вам розказала. До слідуючого відео. Усім спасибо. Дякую всім за просмотри. І всім пока-пока.